За цим сервізом прийшлось поганятись. Це Розенталь серія Monbijou. Цієї серії Розенталь випустив чимало, а от порцеляну, прикрашену конваліями, ще треба знайти. Дивно, що її випустили так мало, бо виглядає вона дуже красиво. Хоча, може, в цьому й задумка, щоб ми ще більше цінували те, що вдалося знайти. Цю серію назвали на честь неймовірно гарного палацу у Берліні. Назва палацу походить від французького «Monbijou», що означає «моя коштовність». І збудований у стилі бароко палац дійсно виглядав як коштовність. На жаль, під час Другої світової війни він був сильно пошкоджений. І що ще сумніше, він опинився на території, що підпорядковувалася Радянському Союзу. Вони не стали його відновлювати. Але Філіп Розенталь, що створив серію Monbijou, бачив цей палац на власні очі, тож він точно знав, як передати його красу. Завжди кажу, порцеляна – це не просто шматок кераміки, це історія та мистецтво. Кого цікавить сервізи з відео, пишіть приватно.